Всім привіт, ребята! І сьогодні я вам покажу отакий друга часть.
Всім привіт, ребята! І це була перша часть, ну, це друга часть до того, що я роблю в Брукхевені. А першу я грабила де оціво і оціво. Тут в мене просто були слитки, а воно поміняло на гривні. Спочатку я строю собі дом.
Я не знаю, що так сталося.
Вот який я собі строю. Я роблю дітдом. Не знаю чого. Я так хочу. Ай, мене дом Все.
Це прикольно.
Я вот собі роблю, я завжди в кімнаті один, я ці по всьому розвішую. Вот підпис кімната 3 і 2. Це я обычно роблю в Брукхевені, і ще я граблю банк.
Да.
Це щось якесь удовольствие саме більше.
Ну, ви зможете побачити відео там, де ще я. Ну, ви, може, вже здогадались по голосу, хто це.
І, кстати, ребята, я вам засніму тутор на то, як зробити оцево. Це я ще не кажу, що прям обязательно. І це, ребята, якщо що, це був мій тато. Не звертай увагу.
Тутор на що?
Тутор на то, як зробити віп-дом. Зараз я його удалю.
На віп-дом я сама догадалась. Подивилась в Ютубі, а вона мені не хотіла це розказувати.
Вот, короче, ми купляємо дом, і нам треба поставити оцевой. Типа він некрасивий. І ви замітите, то, що це як раніше виглядав той віп-дом. Тут нам треба почекати декілька секунд, і тоді ви маєте нажати на самий останній дом. Зараз ми чуть почекаємо, а поки що я себе збільшу.
Того, що маленькою Брукхевен дуже важко, того, що можна загубити свій скін самою себе.
Ага, и, кстати, ребят, сегодня я вам ще сниму туторіал на такі красиві волоси і маску для лиця.
Ну.
Перше нам надо, це ми заходимо сюди і вводимо красиві.
Красиві.
Вот. Ждем, щоб загрузилось.
Ну, потім можна його знайти.
Нам вон, воно показує такі волоси, це не всім таке показує.
Да, мені Даша розказала, як
Що це таке?
це, ну, типа,
У мене отак от таке лице, мені воно не нравится. І отут ви можете знайти таку маску і не тільки таку. Поки я вам це объясняла, то вже пройшло декілька цих секунд, і ми ставимо віп-дом. Вот. І в нас є той самий віп-дом.
Да.
Кстати, ребят, а ви бачили оцю машину? Може, ви її не помічали? От я її тільки недавно помітила в Брукхевені і собі зразу же поставила.
Спочатку ви заходите в машину, щоб її покласти, може, хтось знає, і ми гортаємо. Багато людей не гортають. Ми прогортуємо дуже це. І бачите, оці о віпові, і далі свої. Зараз треба чуть-чуть пошукати.
Я теж його гортала, але я його не бачила. Це, походу, обнова була.
Щось воно не ставиться. Давайте прогортаємо далі.
Да, обнова, кстати.
Ого, що так всі машини далі цей?
Віпові.
Відповідає. Я не можу, коротше, щось поставити машину. Ну, це я, ребята, сняла вам тут набагато що. Всім пока, пока-пока, ребята, ставте лайк, підписуйтесь і не забудьте нажати на колокольчик.
На колокольчик.